Друзі, смачнішого блюда я ще не їла з гарбуза ніколи. Така смакота, рекомендую і вам спробувати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Пані Маргарита. Хто полюбляє гарбуз і в кого він вродив, ані на базарі можна купити. Хочу з вами поділитися дуже смачним блюдом. По-перше, нам потрібно почистити гарбуз. Ріжемо на дольки, такі як диньку ви ріжете, бачите, яка товщина, як динька, не дуже товста товщина. І змазуєте спочатку з однієї сторони олійкою, кожну дольку так, рафінованою соняшниковою олією. На деко положили пергамент, спочатку з однієї сторони. Так, а потім перевертаємо кожну долічку змащеною олійкою до пергамента. І цю сторону знову змащуємо щіточкою ретельно олійкою. І нічим більше не потрібно не посипати, ні ванільки, ніде нічого. Я вже це блюдо робила, нам з чоловіком дуже сподобалося, і я вирішила ще раз зробити, бо вчора на кашу чистила гарбуз, а він такий солодкий, червоний, що я вирішила знов зробити це блюдо і поділитися з вами. Далі вже готово, бачите, ставимо в духовку і запікаємо до рум'яної скоринки. Кожен дивиться по своїй духовці, щоб вони були, краєчки так запікаються, стають коричневенькі. І м'якенький, значить, вже готовий. Ось така смакота вже спеклася і простояли вони в мене в духовці при 180 градусах рівно 1 годину. Я вже й верх включила, воно м'якеньке, спеклося. І насолоджуємося смакотою. На смак воно десь і на шоколад похоже, і на грінки із булки. Ну, дуже смачно.